Сьогодні е, в нас на зв'язку неймовірна гостя. Вперше на каналі Яснобачу шаманка Сейраш. Вітаю, Сейраш!
Да, привіт.
Раді бачити вас гостею нашого каналу. Надіємося, станете постійним нашим експертом. А ми поїхали до актуальних новин. На Куп'янщині росіяни залишили передові позиції через сильний тиск Зе Се У. Чому так відбувається? Чи будемо й далі відганяти ворога з окупованих територій?
Зараз глянемо. Ну, у нас по о, Курському напрямку поки ситуація скоріше виглядає так, як вона і виглядає. Да, ми можемо мати якісь певні успіхи, але потім на перспективу ці успіхи відкочуються. Тобто, давайте чесно, е, ну, правдиво у цій, у цьому моменті ми скоріше топчемося на місці. Ну, тобто, от ми е, тримаємо якийсь плацдарм, можемо трохи ві-, е, т-, трохи захопити більше, потім тиснуть на нас, ми відходимо, потім знову відбиваємо. Тобто це от така локальна історія, яка в мене поки суттєво не змінюється. Тобто ми от, от, от як, як коротше, топчемося там, так і топчемося.
Ну, можливо, ми отримаємо подалі якийсь ресурс, який допоможе нам все ж таки не топтатися на місці, а просу-, просуватися вперед, а не просто тримати от лінію оборони.
О, у нас там е, якийсь з нашого боку кіпіш і двіжняк м, а, випадає, він випадає дуже розмито о, на період весни, там десь, може, березня, десь приблизно так. Там випадають, на, от, може, кінець лютого, березень, ось десь в такому ключі. Воно випадає, воно фігурує, що нами там щось думається, якісь рухи, якісь м, намагання просувань, можливо, якісь контрнаступні історії. Але поки дуже важко сказати про їх успішність, тому що в мене там є питання до того, що я бачу. І ми навіть комунікували з цього приводу з колегами, тому що воно то фігурує усіх, а от питання, давайте так, правильної підготовки, якості і так далі, поки що у нас під питанням. Чи ми будемо робити на ем, скорость, чи ми будемо робити на якість, розумієте? Бо поки воно виглядає в розкладі скоріше на швидкість, ніж на, на якість.
Угу.
І це теж наш, нас якби бентежить, як у українців, як і тих, хто може зазирнути в якусь таку інформацію, яку там в подробицях краще не говорити. Чи нами щось планується? Планується. Чи буде у нас для того ресурс? Так. Чи грамотно ми їм розпоряж-, розпорядимося тим ресурсом? А отут от починається таке. Тож будемо продивлятися цей момент, мабуть, ближче до, до тих подій.
А, прекрасно. Також зараз чуємо дуже багато новин стосовно переговорів, стосовно того, з ким там, там Трамп переговорив, з ким не переговорив, на кого натиснув, на кого буде тиснути. Дійсно бачимо, що він, так, знаєте, як той спрут розповзається по, по світу, його вплив швидше, можна сказати. А зараз ми знаємо про те, що є певні домовленості щодо українського ресурсу. Але Кремлю не сподобалась пропозиція Трампа про допомогу Україні в обмін на ресурси. Чому?
Ого, Кремлю вообще, в принципі, нічого не подобається, де Україна має хоч якийсь виграшний момент. Але, знову ж таки, під дудку Кремля ніхто не буде плясати, як мінімум, тому що Трамп – це бізнесмен. І прожимати контракт нас для себе в вигідних умовах цей дядько халамидний вміє. А, от, і тому те, що там не влаштовує Росію, то російські проблеми. Тому що Трампу потрібно мати ту картинку, яку він там собі якось малює в голові, намагається її реалізовувати, де він все зупинив, про все домовилися, і всі в шоколаді. Да, втрачає, там певні моменти втрачає Україна, але втрачає і Росія, і, але не втрачає Америка, давайте це так назвемо, тому що вигідніше всім має бути Америці, тому що Трамп бізнесмен і вважає американські гроші своїми грошами, да, як, як ну, гроші власної фірми, да, грубо кажучи, уставний капітал Америки. І е, ми маємо ці двіжняки, і він буде діяти у рамках навіть не вигоди для України, а вигоди для Америки. А там, де Росія має е, важелі впливу, Америку не влаштовує. Йому треба так, щоб Росія була в достатньо залежній позиції. От і все.
А, Сейраш, а от на рахунок ви сказали, гроші Америки – це його гроші. Ми знаємо, що з приходом Трампа почало робитися на ринку криптовалюти, тобто там такі скачки, а зараз пішли спади. І взагалі почали дуже багато говорити про те, що е, валюта зовсім перейде, е, не буде вже таких, як, знаєте, як папірці гроші, а вона вся перейде в електронний, е, в електронний вигляд.
Угу.
Так, ну це зрозуміло, що це буде не завтра, але чи взагалі можливий такий перехід?
Mm, да, такий перехід мож, можливий, але він довготривалий у часу, дуже розтягнутий у часу, і він є е, певним чином вибірковий, і, скоріше за все, тут мають бути якісь механізми, бо карта світу. Можливо, як, знаєте, там, там, я не знаю, Світовий банк, який е, безнальний, який, ну, коротше, тобто має бути ще яка, якийсь контролюючий орган, а, і якого зараз немає в тому, важ, ну, в тому ключі впливу, в якому він має бути при переході. І ті, хто розповідають, як наступного року, я сміюся з цих конспірологічних теорій людей, які до економіки мають такий самий стосунок, як я до балету, понімаєте, жодного абсолютно, розповідають, як уже в цьому році будуть тільки електронні гроші, вже в двадцять шостому році будуть тільки електронні гроші, не розуміючи, що нал не так легко вивести з обіходу. Ми і так частково переведені з вами на електронні гроші. Безналу стає все більше порівняно з налічкою. Це нормальна історія, але це довгий шлях. Тупо довгий шлях, який буде поступово внідрятися закономірно, як і е, наявність телефонів у більшої кількості населення, як і наявність інтернету, і бла-бла-бла. Це питання років, да, і десятиліть, але явно не якби завтра і через рік. От, тому, да, це б займе певний час переходу. Довготривалий достатньо.
А ми також поговоримо ще про допомогу. Опитування показало, що у Польщі зросла кількість противників надання військової допомоги Україні. Ви знаєте, на початку війни всі казали, що поляки нам дуже великі брати, що вони нас підтримують, допомагають. Але хто вчить історію, то знає, що ну, не завжди поляки були нам друзі, і, в принципі, більшість їми не були. Чому зараз, от коли дійсно вже йде е, момент до фінішу, так, оцього всього, ми це всі, всі це розуміємо, чому в цей момент, коли нам саме ця допомога потрібна, от е, прості поляки проти цієї допомоги нам?
О, тут багато факторів, і він тут не один. Ну, по-перше, дам таку ремарку внутрішню, власну, коли я чую про братство України з кимось, коли ми називаємо когось братами і сестрами, у мене починає тіпатися око, тому що, пожалуйста, можна, як би це, знаєте, іронічно не звучало, а можна ми побудемо сирітками? Нам уже вистачило братів-сестер, он, пожалуйста, браття великі прийшли доказувати свою любов з кров'ю, да, типу, можна сирітками побути, ні з ким не брататися. У нас хто не сказав Україна молодець, все, біжимо цілувати в жопу, кричать, то наші брати, і плювать за, ну, і плювать. Ну, от мене це просто виморажує, бо це, ну, відверто. Ні про що. Це така, це, це такий собі популізм, в який ми чомусь продовжуємо вірити, не занурюючись глибше. З приводу поляків е, і такої реакції. По-перше, є медіа історія, тобто тут треба розуміти, а, та повісточка і трансляція, яка йде всередині польського суспільства, медійна або якась інша, це в, має значний вплив на ставлення до України, до того, як транслюється інформація всередині Польщі по відношенню до України. Перший момент. А другий момент пов'язаний із і нашою лінією поведінки, давайте чесно. Ну, тобто деякі, деякі біженці, мігранти і переселенці, вони не поводять себе тим чином, в якому поважають тебе і твою країну, да, бо ти її буквально поплюжиш. От, питання якихось внутрішніх моментів, пов'язаних з грошима, можливо, робочих місць, можливо, податків, можливо, ще якоїсь такої історії. От, і тут воно все на купі. Тобто тут питання і до поляків, і до українців в Польщі, і, і, і до того, що транслюють поляки, до того, як українці себе поводять, і, ну, коротше, і до нас, і до них, і до всіх. Тому Таке. От, я не скажу, що тут повністю ми позбавимося допомоги, ні, тут буде якісь переглядання якихось моментів фінансових, але зовсім з голою сракою нас не залишать. Навіть ті самі поляки.
А, дякую, Сейраш, за прогноз. Ам, е, другого лютого, зараз хочеться говори-, поговорити трошки з вами про магію. А, другого лютого ми відсвяткували, можна так сказати, м, такий перехід до весни. Хтось називає його Імболк, хтось свято, е, зустріч зими із весною, хтось, е, святом вогнів. А, м, хотілося би порад від вас, як від шаманки, а, коли ми вже перейшли в цей такий весняний цикл, що порадите от зробити в перші там дні?
А, ну, о, в парадигмі кельтів і ірландців, і шотландців, і всіх отам бритів і так далі, це свято Імалах, і ще його називають, да, він Імболк або Імалах, ну, його історична плюс-мінус назва.
Угу.
Свято молока. Якщо коротко, свято молока, а, і, знаєте, як там шана молоку і лактації в цілому, тому що воно дозволяло людям вижити в цей період часу. Бо якщо ми беремо з вами е, стародавніх людей е, в там, віку сьомого, десятого, наприклад, а тебе нема, світла нема, нічого нема, і е, запаси вашої їжі вже е, закінчувалися, а отже залишалися якісь сухі штуки, да, які ви насушили, якісь грибочки і так далі. І молоко давало змогу прожити найсуровіший місяць останньої зими. А лютий, він у нас лютий не просто так, бо він вважався най, ну, найтаким, найсуворішим, да, закінченням цієї зими. По міфології це пов'язано, наприклад, в ірландській міфології на території сучасної Німеччини, це пов'язано із віруванням у мать, матір зиму богиню Кайлех, яка в цей момент якраз воює з якби там весняною богинею, і там є бог весняний, ну коротше, воює з весною своїм ледяним молотом. І кожного разу, коли ми у лютому маємо заморозки, серйозні вітри, шторми і якісь такі штуки, вважається, що там якраз іде заруба, де Кайлех маше своїм молотом, наганяє в'юги, він кожного разу, коли він б'ється об землю, стається землетрус, іде сніг. Ну, коротше, оця вся міфологічна історія. І е, щодо практики таких от, таких яких моментів, це домашнє свято. Це свято присвячено богині Бригітті, кельтській богині Бригітті, яка пізніше з приходом католицизму стала святою Бригіттою або святою Бриджиттою. Це домашнє свято, це свято, в якому жінки приділяють велику частину свого життя, енергії, фокусуються на домі і на всіх, хто в домі в цьому живе. А бажано в цей період, в період взагалі, от, да, переходу такого нам з вами освіжити обстановочку у, у квартирі, додати їй якогось уюту у тому форматі, в якому ми його розуміємо, да, можливо, прикупити щось нове, там, текстильне, ще якесь, да, пов'язане із тим, щоб навести той самий уют у хаті. От, свічки будуть як елементи інтер'єру і Джерело вогню у хаті в тему абсолютно. Можна провести закликання весни. Це коли ми з вами в миску набираємо молока, можна покупного, можна домашнього, яке є. Беремо з вами плаваючі свічки, насипаємо у миску лід з молоком, от налили молока миску, потім насипали туди льоду, поставили оці плаваючі свічки і даємо змогу цьому льодові якби роз, розчинитися, розтанути повністю у молоці. Да? Молоко можете, можете зімітувати тепле молоко, як наче з-під корови, чи з-під вівці, чи з-під кози. От, і ця практика нам з вами допомагає освіжати, да, виходити з цього зимового а, такого сплячого стану і освіжати нас, нашу енергію і так далі. Ми його запалюємо, ставимо перед собою, споглядаємо на ці свічки, можемо фокусуватися на цілях, які ми хочемо поставити вже весною, що ми там будемо з вами сіяти, які зерна, яких проєктів. Тобто тут це якраз період планування на весну. Давайте ось так. Якщо ви думаєте весною стартувати у нових стосунках, в нових проєктах, в змінах роботи, в переїздах, в міграціях, в поверненнях додому. Коротше, в цьому всьому якраз за лютий класно це спланувати. От ви собі цю миску поставили, воно там той лід тане, а ви прям собі виписуєте пунктами, що ви там весною збираєтесь робити, як його реалізувати для того, щоб уже восени збирати із ваших посіяних весною планів плоди. От, тобто це от такий, така практична порада. Елементарна, проста, але достатньо дієва.
Наче все геніально просто. Сейраш, надзвичайно велика вдячність вам, що завітали до нас на канал. Дуже віримо і надіємося, що станете постійною експерткою каналу «Ясно бачу». Нашим підписникам нагадаю, що якщо у вас є бажання зв'язатися з шаманкою Сейраш, всі контакти майстрині будуть в описі цього відео.